Добрий день. <clears throat> Давайте розберемо домашнє завдання. У нас сьогодні три задачі. А, Перша дванадцять двадцять. В каюті пасажирського судна встановлено годинник з маятником. Скільки коливань здійснює маятник під час переходу завдовжки вісімсот кілометрів, якщо середня шляхова швидкість судна дорівнює двадцять кілометрів за годину, а частота коливань маятника становить один герц. Коли ми будемо з вами записувати дано і переводити все в систему інтернаціональну, ми побачимо, що у нас в цьому випадку двадцять кілометрів за годину не переводиться в метри за секунду просто так. Тому ми можемо з вами це зробити таким чином. Ми можемо записати це як п'ятдесят дев'ятих метрів за секунду. Потім зрозумієте, чому так зручно буде зробити. Але якщо ми записали приблизно, то теж буде правильно. Спочатку можемо порахувати кількість коливань, які здійснює маятник за час переходу. І це в нас буде n велике, ну то, що нам потрібно знайти, воно дорівнює весь час руху на період коливань. Але період коливань ми не знаємо, знаємо частоту, тому це буде час помножити на частоту. А час руху ми можемо знайти з того, з того, що у нас рівномірний рух, ми знаємо пройдений шлях і знаємо швидкість, якою рухається. Тепер, якщо ми першу формулу, ні, мабуть, другу формулу поставимо в першу, то ми отримуємо формулу для розв'язання задачі. Тобто кількість коливань буде дорівнювати шлях поділити на швидкість і умножити на частоту. Якщо ми будемо перевіряти одиницю, то розуміємо, що це в нас будуть без, це буде безрозмірна величина, тому що герц це і є одиниця на секунду, метри скорочуються, секунди теж скорочуються. І коли ми будемо обчислювати, ось тут ви якраз і побачите, чому було зручно залишити так, як я вам пропонувала, п'ятдесят дев'ятих, тому що я дев'ять піднімаю в чисельник і на п'ятдесят ділиться націло. Тобто у нас буде сто сорок чотири тисячі коливань. Ну, ось так можна розв'язати задачу. Іноді в мене є задачі, які були якось так набрані, тому іноді я буду ось таким чином їх показувати. Так, не всі задачі зроблені, то більшість буде записана власноруч. І так, поїхали далі. Наступна задача дванадцять двадцять один. Яке прискорення вільного падіння на планеті, якщо за двадцять секунд гайковий ключ, опущений на низ довжиною два метри із люка космічного корабля, що приземлився, ну, умовно, припланетився, так скажем, здійснив N малое п'ять повних коливань. Але здесь ми не можемо вибирати свої позначення, нам їх вже запропонували, тому ми будемо використовувати те, що нам запропоновано.
Гайковий ключ будемо вважати достатньо маленьким, а, ну, тому що його довжина, ну, сантиметрів там, десять, мабуть, двадцять. Але е, нитка довжиною два метри – це набагато більше, ніж довжина ключа. Тому ми можемо вважати гайковий ключ математичним, умовно математичним маятником. Він, мабуть, фізичний, ну, ближче, але там все одно нитка велика, тому будемо вважати, що у нього період такий же, як у математичного маятника. І тоді період з одного боку це в нас буде час на кількість коливань, а з іншого боку це буде період математичного маятника. Возводимо в квадрат і знаходимо звідси прискорення вільного падіння. Якщо, ну, перевіряємо одиниці легко, тому що в чисельнику в нас одиниця вимірювання тільки довжина має метри, а в знаменнику це в нас секунди в квадраті. І коли ми будемо рахувати, то отримуємо чотири цілих дев'ять десятих метра за секунду в квадраті, тобто приблизно в два рази менше, ніж на нашій планеті. Ось така задача була у вас. І ще одна задача пов'язана безпосередньо з сьогоднішньою нашою новою темою. Ми сьогодні з вами розглядали резонанс, вимушене коливання резонанс. І ось тут у нас якраз ситуація резонансу. дванадцять тридцять. У вагоні поїзда підвішений маятник завдовжки один метр, і під час руху поїзда маятник розгойдується від поштовхів на стиках рейок. За якої швидкості руху поїзда маятник розгойдується особливо сильно, якщо довжина рейок дорівнює двадцять п'ять метрів. Але, мабуть, я вже починаю путатися, тому що записую безпос... трохи безпорядочно і трохи зарані. Мабуть, це було не сьогодні на уроці, а вчора на уроці, ну неважливо. Але все одно тему ми вже пройшли, і в даному випадку ми можемо з вами розуміти, що найбільша амплітуда коливань буде тоді, коли частота власних коливань буде збігатися з частотою, мабуть, тому що щось явно з частотою, мабуть, так. Ось зовнішніх впливів. І в цьому випадку ми можемо побачити з вами, що період буде дорівнювати S на V. З одного боку це в нас відстань, довжина рейки, а V – це швидкість руху, яку ми будемо знаходити з вами. А з іншого боку, період в даному випадку це буде ніщо іное, як математичний маятник. У нас тут написано маятник завдовжки метр, ну там підвішений і таке інше. Тобто звідси ми можемо легко знайти швидкість. Звертаю вашу увагу, що швидкість у нас знаменники, тому ми будемо S ділити на два пі і на корінь із L G. Тому у мене під корнем L G змінені местами, то есть тобто буде прискорення поділити на довжину. Ну, все, далі ми перевіряємо одиниці. Метр у нас під корнем скорочується, корінь із одиниці на секунду в квадраті буде одиниця на секунду, умножить на метр, це буде метр в секунду. Все, далі ми будемо рахувати, це буде приблизно дванадцять з половиною метрів за секунду. Ну, якщо що, я нагадую, що якщо ви пам'ятаєте, що π в квадраті приблизно дев'ять цілих вісім десятих, то корінь із дев'яти і восьми це приблизно три цілих чотири. Тобто вам три цілих чотирнадцять, вам потрібно просто було двадцять п'ять поділити на два. І це можна зробити усно. Ну, це так ремарка. Якщо що, така маленька подказка, як там у вас це називається, спойлер, або що там ще якось дивно, але не пам'ятаю, можете написати. Все, добре, відпочиваємо. Лайфхак, о, вспомнила. Я сама вспомнила, добре. Все, відпочиваємо.